Південна Америка має досить розгалужену річкову сітку. На території материка сформувалися великі річкові системи Амазонки, Парани та Ориноко. Їх утворенню сприяли як кліматичні умови, так і особливості рельєфу. Розташування велетенської гірської системи на заході материка зумовило нерівномірність розподілу стоку між океанами. В Атлантичний океан впадає дев'яносто відсотків усіх річок Південної Америки. І лише п'ять відсотків площі континенту займає басейн внутрішнього стоку. Більшість річок Південної Америки мають винятково дощове живлення, тому вони постійно повноводні в екваторіальних областях, де впродовж року бувають зливи. У річках субекваторіального та тропічного поясів, де опади випадають нерівномірно, рівень води значно змінюється за сезонами.